Вітаю вас! Енергії завтрашнього дня. Дивимось на рунах. Руна Беркано. Для жінок надзвичайно актуальна якась буде інформація щодо завтра, тому що це руна жіноча. Але, можливо, й чоловікам теж зараз щось подивимося, що тут для чоловіків буде. Ну і для всіх це означає ця руна феху, це матеріальне становище ваше покращиться, фінансові надходження якісь будуть завтра. Так, цікаво, цікаво, в зв'язку з чим, що це у нас тут за такі новини про фінанси. Так, ну ви довгий час перебували в якомусь стані заціпеніння, в процесі прийняття якогось рішення. Вам дуже тяжко давалося це рішення. Багато чого обдумували, зважували. І ось колесо фортуни повертається в сторону того, що ви робите свій вибір. Завтра ви повинні зробити якийсь вибір. У кожного це буде свій вибір. Когось це напряму стосується кохання, а в когось це матеріальної сфери стосується, робочої якоїсь сфери. Так, зараз подивимось, про що у нас ці всі карти. Той, хто був самотнім довгий час, завтра в нього відкривається чи в неї дороги до того, щоб зустріти нове кохання. Саме завтра. Завтра хтось зустріне своє кохання. Ось яке ще цікаве у нас завтра має бути подія. Так, завтра ви відчуєте свою наповненість. Ваші мрії завтра просто будуть втілюватись, і ці мрії пов'язані з почуттями. Так. Сам імператор іде в ваше життя, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, то жінка в таких енергіях сильних іде до вас. Так, що тут у нас? Ага. Дивіться, у нас відбувається перехід енергії. Якщо ви жінка, тут саме для жінки якраз оця інформація. Показують, що спочатку ви були суто в таких енергіях вогню, коли ви гарячі, креативні, але поступово ви від цієї енергії переходите в енергії мечові, коли ви оборонну позицію займаєте і керуєтесь у своєму житті холодним розсудком. Ну, ось такі якісь зміни в вашому житті завтра будуть відбуватися. Руни показали більше про матеріальне покращення, а карти більше показують про емоційну сферу, про кохання. Ну, в кожного, видно, по-різному програє.